Немає сил, і темрява навколо й тиша, долоня, простягнута без слів, теплом наповнить і серце втішить.
«Долоня підтримки» – таку назву має спектакль, який підготували гостям актори театральної студії центру «Берегиня». Герої вистави – молодь з інвалідністю. У Андрія одна з головних ролей.
В спільноту вже ходжу 11 років. Відвідую театральний гурток, виступаю у виставах. Які б не були вистави, подобаються всі. І спілкуватися один з одним, поділитися враженнями своїми та і виступати.
Підтримати дітей прийшли їхні батьки. Син Світлани Степаненко має інвалідність по зору. Для нього, говорить, це можливість проявити себе та соціалізуватися.
Я прийшла підтримати виступ свого сина. Берегиню він відвідує вже 11 років. Завжди він тут виступає в театрі. Я дуже задоволена цим колективом. Ми тут відпочиваємо. Він знайшов сенс свого життя. Він тут затребуваний, він гордиться цим.
Я 6 років, оце ж театр ми є, це ж участвую вже везде, там і «Чайка Джонатана», і всі спектаклі вже, як положать, «Червоне» якесь там. Ну, всі, що просять, те все і роблю.
Сам спектакль – не головна мета педагогів. Важливіше допомогти людям із інвалідністю проявити себе, говорить директорка міського територіального центру «Берегиня» Інна Галіченко.
Театр – це для них відрада. Вони дуже переживають. Вони за сценою, коли ми були на сцені, ви знаєте, вони дуже переживають. Але коли вони виходять, вони цвітуть. Середня цифра – це 120 людей з інвалідністю, які відвідують наші відділення, але крім наших, ми пропонуємо це захід по всій громаді. Тобто приєдналися до нас і спеціальна школа, яка має свій театральний колектив, приєдналася потім створений вже пізніше був театр під режисером Нянькіна, вони також ми є приєдналися. І от на сьогодні це ну, така кількість до 100 людей, які от на цих заходах охоплюються саме сценою.
Крім театру, на базі «Берегині», говорить Інна Галіченко, для молоді з інвалідністю працюють інші розвиваючі напрямки – заняття з кераміки, побутове виховання, столярна майстерність та ткацтво. Наталія Кирєєва каже, тут навчилась вишивати бісером. Серед зображеного на її роботах – квіти, пейзажі та тварини. Дівчина додає, у її колекції понад 20 картин.
Це тут далеко не всі. У мене ще вдома більша частина і також ще частина роздарована. Наприклад, оця робота вишита хрестиком. І оця, цю я вишивала 5 місяців, 6 місяців, цю 5 місяців. Тому що дуже кропітка праця.
Окрім активностей у Сумах, додає Інна Галіченко, молодь з інвалідністю представляє місто на всеукраїнському фестивалі творчості людей з інвалідністю «Барви життя» та міжнародних фестивалях. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.